Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні будемо готувати рулет Наполеон, який складається із трьох частин. Із рубаного слойоного тіста, з кремом мусліну карамельного та суміші оріхів. Спочатку готуємо тісто. Для цього на досточку висипаємо двісті п'ятдесят грамів борошна і додаємо сто п'ятдесят грамів з морозилки масла, дуже холодного. Його треба порубати ножем. Рубати до тих пір, поки в борошні не утворяться комочки масла розміром п'ять-сім міліметрів. Пересипаємо в посудину, вичавлюємо сюди небагато лимонного соку, прямо з лимона. Додамо трішечки солі і замішуємо тісто. Тісто замішуємо недовго. У тісті у ньому повинні залишитися шматочки масла такими ціленькими. І як тільки тісто почне збиратися в комок, ми завершимо заміс. Коли розкачуємо, невеличкі шматочки масла розкачуються між тістом і прослоюють його. Через те його довго місити не потрібно.
Розкачуємо тісто пласт чотири-п'ять міліметрів. Розрізаємо тісто на полосочки шириною один сантиметр і викладаємо на деко. Досточку попередньо потрусили борошном і розрізаємо на такі полосочки. І викладаємо з інтервалом на деко. І ставимо випікати в нагріту духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ні. Готуємо муслин карамельний. Додаємо в ємність сто грамів цукру і розтоплюємо на невеликому вогні. Сюди додаємо легенько сто п'ятдесят грам сливок і швиденько розмішуємо. Відчуваємо, це такий карамельний аромат. Цукор став коричневим, але треба слідкувати, щоб не загус цукор і не перетворився в комочки. Через це ретельно розмішуємо, аж починає пінитися таким. Так, цукор розчинився і можна вимикати.
Готуємо заварний крем. Для цього змішуємо ложку борошна, чайну ложку цукру і два жовтки. У розмішані жовтки потроху вливаємо карамелізовану суміш і розмішуємо. Ставимо на вогонь і безперервно помішуємо до того часу, поки появляться перші пузирки. Крем повинен бути холодний. Змішуємо з маслом кімнатної температури і збиваємо блендером. Готуємо рулет. На плівку наносимо тонкий шар крему. На крем викладаємо перший слой паличок. Промазуємо кремом.
Густо притрушуємо горіхами, подрібненими волоськими. Викладаємо другий шар. За допомогою плівки формуємо рулет і кладемо його в холодильник на три години. І через три години рулет Наполеон буде готовий. Без всяких випікання коржів, дуже швидко. І я надіюсь, що буде смачно. Через три години розмотуємо рулет, підрівнюємо крайки. Ми обрізали крайки і оздоблюємо рулет тертим шоколадом та кокосовою стружкою. Тертим шоколадом та кокосовою стружкою. Виключи. Виключи поки.
Рулет Наполеон готовий. Підписуйтесь, ставте лайки. Він дуже смачний.